Перекласти. Те, що відчуваю я, і те, що я впевнена, відчуваєте ви. Ви вчили це слово так? Так? Так. Скажіть мені так. Скажіть так! Скажіть собі так! Я завжди якісь такі розмови дуже серйозні переводжу їх на жарти, тому що... Ой, ну і так же. Куди вже стільки серйозності, і так же тяжко. Ну, може, якісь питання у вас є, я ж не даю інтерв'ю. А вам залюбки. Я не ходжу на ті інтерв'ю. Ну що, не треба. А, окей, я. Ай! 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 Це взаємно! Ви знаєте, ви саме ті люди, з ким... По-перше, це кращі люди Хмельницького сьогодні в цій